Вітаю, ви дивитесь програму «Дійові особи». Ми працюємо в прямому ефірі, і сьогодні темою нашої розмови буде а, пасажирські перевезення в Черкасах, ціна-якість. Для цього ми запросили двох гостей. Це Андрій Наумчук, директор департаменту житлово-комунального комплексу.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А також Людмила Тупицька, вона секретар комітету самоорганізації населення мікрорайону Дахнівський. Дякую, що також завітали до нашої студії. Нагадаю, що ми працюємо в режимі онлайн. До нас можна телефонувати за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три, а також ставити свої запитання в соціальних мережах ВКонтакті, Фейсбуці, на нашій сторінці нашого сайту ВІККА крапка ю а, а також на Черкаському форумі в підрозділі «Створіть тему разом з нами». З нами. Ну і, власне, перше запитання буде от з основного. Так, почнемо. Чи відповідає якість перевезення в Черкасах її ціні? От на вашу думку, а потім на вашу.
На, на сьогоднішній день багато є на цю тему розмов і багато обговорень. Я відповідаю, що, на мою думку, що три гривні на сьогоднішній день можливо і відповідають цій ціні. Якщо зменшити рентабельність перевізників, то цілком можливо перевезення по три гривні в цілому по місту.
Угу. Дякую. А ви як гадаєте?
Ну, як вже ціна склалася три гривні, то, звичайно, її ніхто не буде понижувати. Головне, щоб не підвищували, тому що зараз такий час, країна знаходиться у економічній кризі, в стані війни, і народ, пішло зубожіння народу, підвищення комунальних послуг.
Угу.
От люди розуміють, що це необхідне, от, але це вже у нас у Дахнівці це був взагалі вже як крик душі. Тим більше, що перевізник порушив е, правила договору по перевезенню.
Угу.
І дахнівчани були цим обурені, вони були в шокі. Перший рейс п'ять сорок, маршрутки немає. Люди запізнилися на роботу, а це на шість годин вони їдуть у лікарні, це повара в основному, кухонні працівники. Це, я вважаю, що це важлива робота.
Ну, зараз все нормально, стабілізувалося.
Зараз, да, зараз, зараз нормально вирішено було тридцять перший, тридцять першому маршруту продовжити маршрут, тридцять першому рейсу, і вони тепер зараз ходять нормально.
чотирнадцятий продовжує?
Продовжує, да, він тепер згідно договору здійснює маршрут і час не порушує руху.
Угу. Угу. Тобто виправився, так?
От, тому, да, да, так.
А, пане Андрій, скажіть, будь ласка, от були так випадки з чотирнадцятим маршрутом, ще з, з кількома маршрутами, які просто от не вийшли на лінію, так? Які штрафні санкції до них застосувалися і які на майбутнє будуть?
Ну, на сьогоднішній день штрафні санкції, які можуть застосувати департамент житлово-комунального комплексу, це надання негативного відгуку, тобто це досить серйозна мінусова, тобто кількість балів при підрахунку голосів, при підрахунку кількості балів на наступних, під час наступних конкурсів, або розірвання умов договору, якщо ці порушення відбуваються тричі.
Угу.
Тобто якісь інші штрафні санкції в грошовому вимірі чи, можливо, якісь інші штрафні санкції на сьогоднішній день законодавством не передбачено. І відповідно до того рішення, яке прийняв виконавчий комітет, у нас, якщо на протязі тридцяти днів перевізникам чотирнадцяти маршрутам буде виявлено декілька порушень, то надати позов до суду стосовно розірвання договору з цим перевізником.
Угу.
Але, як ми бачимо, то, як виявилось, мабуть, що не дуже ізбитковий цей маршрут, тому що, незважаючи на таку реакцію пасажирів, на таку реакцію мешканців мікрорайону Дахнівка, які вже навіть не ставлять перевагу, що який перший автобус приїхав, на тому їдуть. Ні, навіть якщо чотирнадцятий маршрут приїхав перший, є такі мешканці, які пропускають чотирнадцятий маршрут, чекають тридцять першому, тридцять першого, навіть якщо їм байдуже, на якому маршруті дістати з центра міста.
Угу.
Тому що з Дахнівки до центру, що на чотирнадцятому можна доїхати, що на тридцять першому, а є такі випадки, що чотирнадцятий менше пасажирів вивозить з Дахнівки, ніж тридцять перший.
А, до речі, взагалі вистачає пасажирів на два маршрути? Якщо раніше один був, тепер два.
Ну, вистачає, я, якщо по правилам перевозити пасажирів, то треба, щоб були всі сидячі міста. Стоячих не повинно бути. Це в ідеалі так.
Угу.
От. Але ж утром вранці, коли у нас був тільки один чотирнадцятий маршрут, то маршрутки були забиті. Навіть, ну, от, як приклад скажу, що заміс-, замісник міського голови, він у, в одну із неділь він контролював. Дійсно, на перший рейс багато народу, чи там, може, одна-дві особи тільки виходять.
Угу.
От, і, можливо, і немає смислу, сенсу такого, щоб був такий вранішній рейс. От. Але ж маршрутки, люди сіли, більше сорока людей, і е, навіть Гончарову прийшлося своєю машиною, він запропонував людям і підвіз їх до центру.
От так би завжди чиновники возили б людей. А, тут у нас є питання ось на Черкаському форумі а, від Віталія дев'ятнадцять сімдесят сім.
Ну, таке не може бути завжди.
Чому маршрутні автобуси стоять на деяких зупинках по п'ять-десять хвилин? Я деякі маршрутки ігнорую. Чому майже в усіх автобусах висить перед обличчям реклама і скільки за неї отримують перевізники?
Ну, стосовно того, що маршрутки стоять зараз по декілька хвилин, це, звичайно, порушення правил перевезення, тому що маршрутка не повинна стояти на зупинці протягом часу більшого, ніж цього достатньо для посадки і висадки пасажирів. І, відповідно, є графіки руху, які перевізники отримали від департаменту, і вони повинні їх дотримуватися, але на сьогоднішній день дуже важко це проконтролювати, особливо враховуючи велику кількість у нас автобусів в місті.
Угу.
І нічого іншого, нічого кращого, ніж джі пі ес-контроль, на сьогоднішній день у світі не придумано. Тому на цей рік в бюджеті розвитку заплановано виділення коштів для обладнання не, не самих джі пі ес-пристроїв, які будуть стояти в маршрутках, а обладнання сервера і моніторів, які можна буде побачити не тільки в режимі онлайн, і для того, щоб можна було побачити, чи виконують графік руху перевізники на протязі певного періоду часу в минулому.
Угу.
Тобто, я так сподіваюся, що коли це буде встановлено, то маршрутчики, водії маршруток будуть їздити по графіку, тому що будуть, в іншому разі на них будуть очікувати штрафні санкції.
Угу. А, а маршрутники мають купити за власний кошт ці джі пі ес чи як?
То це призведе до покращення руху. Ну, я так думаю, що в умовах конкурсу у нас прописано, що за власний рахунок вони придбають джі пі ес, засоби джі пі ес-контролю.
Угу.
А якщо вони придбають, то міська влада, в свою чергу, має встановити, обладнати такий центр і після прийняття концепції розвитку транспорту, як прописано зараз в договорах, в нових умовах конкурсу, це також передбачено.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Ми маємо вже телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо. Представтесь і ставте питання.
Доброго вечора.
Добре.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, у мене таке запитання. Е, маршрут номер чотири. Е, дуже часто е, стоїть на зупинці біля онкодиспансера. Е, хвилин по тридцять, по сорок. І го- запитання говоримо кондуктору, чому ви стоїте? Ми обідали.
А де стоїть сорок хвилин тридцять?
Біля онкоцентру.
Це на кінцевій зупинці, так?
А, угу.
Біля онкодиспансера, кінцева.
Угу.
Зрозуміло, дякую за запитання. Можете прокоментувати.
Ну, згідно рішення, яке прийняло яке прийнято на виконкомі, то на сьогоднішній день після міжпіковий період графік руху маршруток він скоротився вдвічі. Тобто, якщо четвертий маршрут інтервал руху шість хвилин в піковий час, то міжпіковий він має бути дванадцять хвилин. А у кондукторів і водіїв, звичайно, можуть бути перерви, і це не означає, що це одна і та ж сама маршрутка має їхати. Але інтервал має відповідати умовам договору. Тобто, звичайно, у кондукторів, у кондукторів і водіїв є перерва на обід, але в цей час має інша маршрутка її замінити. Тобто дванадцять хвилин інтервал має виконуватись.
Угу. Зрозуміло, дякую. От ви кажете, важко проконтролювати маршрутки, які порушують графік руху, так? Що потрібно встановлювати джі пі ес. Чи не легше просто от взяти працівника департаменту одного, поставити на будинку торгівлі, так? Ну, як, попросити постояти. І щоб він рахував, скільки хвилин стоять та маршрутка. Порушує графік, опа, штраф.
Звичайно, такі рейс, такі виїзди працівників департаменту управління транспорту, вони постійно існують. Тобто за тиждень перевіряється близько п'ятдесяти маршруток, і чи відповідають вони графіку чи ні.
І скільки зафіксовано от таких випадків, коли не відповідають графіку? От вашим департаментом.
Ну, процентів двадцять маршруток не відповідають графіку. Ну, тобто вони їздять не в той час, який передбачено.
Угу. А три порушення – це можна розірвати.
І попередження, відповідно, надсилалось перевізникам, але це було в той час, коли підвищилася ціна палива, і навіть стояло про, питання про те, що або збільшать перевізники, або зійдуть з рейсу, або треба збільшувати проїзд з трьох гривень на три гривні, чи навіть по розрахункам, там може більше, ніж шість гривень було.
Угу.
Тому штрафувати і знімати з рейсу в той період було прийнято інше рішення – піти на компроміс і зменшити кількість автобусів в міжпіковий період.
Дякую за відповідь. І ось ще питання на форумі від Мерла. А чи не пора обновити автопарк перевізників?
Ну, звичайно, пора, тому що у нас, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі восьмого року було оголошено про те, що на протязі наступних конкурсів, які проходять з дві тисячі дванадцятого року, перевізники мають запропонувати великі автобуси дев'яностомісні з низькою підлогою, з показниками Євро чотири, з показниками вихлопів.
Угу. Угу.
Тому що, ну, звичайно, троле-, і автобусний парк, і тролейбусний парк необхідно оновлювати, але якщо це робити зараз, то це призведе до збільшення тарифу. Тому я вважаю, що перед тим, як це робити, можна запитати, що для мешканців сьогодні більш пріоритет. Тобто або якість перевезень покращувати і таким чином збільшувати проїзд на чотири гривні, або зараз це питання не на часі і ще це відкласти може на рік чи на два.
Угу. Поїздити за меншою вартістю. Дякую за відповідь. Маємо ще один дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Добрий день.
Добрий день. Ставте питання, будь ласка.
Я хочу запитати, скажіть, будь ласка, чому відмінили п'ятнадцятий маршрут з юго-западного району?
Який маршрут?
Який маршрут? Повторіть ще раз, будь ласка.
п'ятнадцятий.
п'ятнадцятий. Угу. Дякую.
п'ятнадцятий маршрут, перевізник, який виконував перевезення на п'ятнадцятому маршруті до жовтня місяця, він відмовився від перевезень у зв'язку з тим, що цей маршрут був збитковий. Після цього було прийнято рішення цей маршрут передати іншому перевізнику, який погодився до проведення конкурсу на протязі трьох місяців виконувати ці перевезення самостійно інший перевізник. Але після того, як сплив трьохмісячний термін, то у нас вже законодавчо немає підстав продовжувати далі тимчасовий такий маршрут з тимчасовим перевізником без проведення конкурсу. Але в умовах конкурсу, які незабаром відбудуться, вже наприкінці квітня, п'ятнадцятий маршрут внесений в перелік маршрутів, і я сподіваюся, що бажаючих на цей маршрут буде достатньо для того, щоб п'ятнадцятий маршрут існував після проведення цього конкурсу. Тобто вже з травня, сподіваюся, п'ятнадцятий маршрут буде, рух п'ятнадцятого маршрута буде відновлений.
Угу. Дякую за відповідь. Ще раз нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Також свої запитання можна ставити в соціальних мережах. Ну і поки ви нам пишете, до нас вже зателефонував глядач. Алло, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене до вас, як кажуть, і просьба, і питання таке. Маршрут тридцять третій, який ходить на Руставі, на Кінечну, значить, предпоследня його ходка там без двадцяти вісім, по-моєму, і без п'яти, значить, їх практично в основному немає, дуже рідко. Я працюю там на Руставі, і от я виходжу, вони виїжджають, навіть не заїжджаючи на остановку, людей вигружають і уїжджають в неізвісному направленні. І це дуже часто.
Угу, дякую.
Дякую за запитання. Я порадив би всім пасажирам і всім мешканцям, які незадоволені перевезеннями, звертатись на лінію п'ятнадцять нуль п'ять, яка може приймати скарги не тільки на транспорт, але в тому числі на якість перевезення. І в який саме день, в який саме маршрут зробив якісь порушення, і тоді це буде істотною підставою для реагування і винесення попередження для початку таким або підвищити кількість перевірок цього маршруту, чи відповідає умовам договору такі перевезення чи ні.
Угу.
Тому вказівок безпосередньо, щоб тридцять третій маршрут скорочував е, протяжність своїх маршрутів, або раніше заїжджали вони всі в депо, такого немає.
Угу.
Дуже багато дзвінків, тож спробуємо максимально їх прийняти. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора.
Добро.
У мене питання таке, от, е, восьмий маршрут, от, е, уже з півроку, да, е, їздить по Сурікова, от, він доходить тільки до, до своєї організації. От. Е, По маршруту він не йде, оплату беруть з людей от, по три гривні. От. Ну, ні на одному маршруті в Черкасах от, немає такого, щоб е, е, маршрутка от, не доходила до свого маршруту. Чому так от, зверталися і письмово, от, ми їздимо на роботу на ВАМП. Їздять автобуси на Степанки, на хутори, от, е, ну, по маршруту йдуть автобуси. От.
Угу.
А восьмий маршрут, от, що-то от не ходить там.
Зрозуміло, дякую за запитання. Можете прокоментувати.
Е, Ну, це теж не є, може, нормальним, але проблема зараз полягає в тому, що там проїжджа частина в дуже незадовільному стані, і я сподіваюся, що в цьому році е, при прийнятті плану соціально-економічного розвитку і бюджету ро- розвитку буде виділена нарешті сума для того, щоб зробити капітальний ремонт вулиці Сурікова. І після того, що там будуть е, виконані роботи з капітального ремонту, після цього проблем з приводу кінцевої зупинки восьмого маршруту не буде.
Угу. Пані Людмила, ви взагалі часто їздите маршрутками?
Ну да, в місто.
Їздите, так?
Да, да.
Оскільки ми говоримо про якість, про комфорт, от ви особисто задоволені от якістю і комфортом? Я чому питаю? Тому що ми от нещодавно робили опитування, так, то багато людей скаржаться на кондукторів, на те, що в салоні не прибрано. От я хочу вас запитати, дійсно це так?
Ну, буває таке, що в салоні не прибрано. От, ну, так, щоб якийсь був ем, конфліктна якась ситуація пасажирів із кондуктором, я такого не наблюдала.
Угу.
От. Ну, на зупинках дійсно стоять по три, по чотири маршрутки різного, різного напрямку. От, ну, тут під'їжджає п'ята, їй вже ні, немає де ставати, ставати, і вона перегорожує дорогу іншим машинам.
Угу. Зрозуміло. А так загалом, то, в принципі, непогано, так?
Тобто вже затор. Да, да, да.
Але дійсно багато людей скаржаться на, от, на кондукторів. Ну, в принципі, зрозуміло, так, робота важка, постійно треба стояти, е, брати грош, гроші з людей. Чи проводяться якісь, можливо, психологічні курси з водіями і з е, кондукторами, аби все ж таки от не нервувати людей і самим теж?
Ну, обов'язок проводити курси чи якісь інші тренінги з кондукторами-водіями – це обов'язок перевізника. Тобто я можу сказати, що на протязі тільки цього року, відповідно до скарг, які були від пасажирів, е, догани або звільнення були застосовані більше ніж п'яти водіям і кондукторам лише цього року.
Угу.
Відповідно, звертається пасажир до департамента, до управління вулич-, е, управління транспорту, І проводиться далі розслідування тієї чи іншої ситуації, яка відбулася.
Угу.
І або перевізник вирішує звільнити, або надати догану тому ж іншому, іншому самому працівнику. Я сподіваюся, що такі випадки, які відбуваються, то вони є найбільшим тренінгом для інших водіїв і кондукторів. Якщо, якщо такі випадки будуть відбуватися і надалі, то інші можуть побачити, що вони можуть позбавитися роботи просто сьогодні.
Угу. Е, дякую, маємо ще один дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добрий.
Э, Хотела спросить у Андрея Николаевича, э, почему недоцільно, как отвечает горисполком, у- сделать у- остановку по требованию возле кладбища номер третье и четвёртый, которой раньше была, до того, как открыли пятое кладбище. Значит, Значит, людей, э, которые должны, ну, ходят ухаживать за этими могилами, намного больше, э, я так думаю, чем на пятом кладбище. Пусть будет и там остановка, но когда старики идут э, с инструментом э, м, убирать за могилами от пятого кладбища, это просто возмутительно. Э, Это же, э, причем нету асфальтных хороших дорожек к подходу к остановке. И это дороже де- делать эти дорожки, чем сделать остановку по требованию возле третьего, четвертого кладбища.
Зрозуміло запитання, дякую, дуже мало часу, але, але дякую.
Возьмите, пожалуйста, этот вопрос на контроль.
Дякую за запитання. Доцільність зупин, нових зупинок визначається не департаментом житлово-комунального комплексу, а працівниками Державтоінспекції. І тому, коли у нас надходять звернення стосовно необхідності зробити якусь зупинку нову, то ми, відповідно, це звернення з обґрунтуванням надсилаємо працівникам Державтоінспекції, виїжджаємо на місце, є норми відстані від, між зупинками, тому доцільність або недоцільність визначається саме з урахуванням цих норм працівниками Державтоінспекції. Якщо Державтоінспекція не заперечує, ми ніколи ще такого не було, щоб вважали самостійно, що там воно недоцільно. Тому питання в правилах, в нормах, які на сьогоднішній день працівниками ДАІ контролюються. Тобто саме така ситуація біля третього кладовища.
До речі, от про зупинки. Часто був свідком так- таких ситуацій, коли от, е, люди, наприклад, в навушниках так, їдуть, слухають собі музику, знають, що ось там має бути зупинка. Кондуктор кричить: є на вихід. Людина не чує, так, вона знає, що там буде зупинка, вона встане і вийде потім. І маршрутка проїжджає далі. От. А потім той каже, чому ви не зупинились, треба було попереджати.
Це є... Ні.
Чому так от часто таке буває?
Не треба попереджати, це є порушенням, тобто у нас всі автобуси, всі маршрути, які працюють зараз у місті Черкаси, вони працюють у режимі звичайний. Режим звичайний передбачає зупинку на всіх без винятку зупинках, окрім зупинок за вимогою. А якщо Ніхто з пасажирів не виявив бажання чи не повідомив водія чи кондуктора попередньо, то це не є підставою не зупинятися на зупинці.
Мгм. Тобто можна подавати скарги, так, і...
Тобто, якщо, звичайно, якщо такі порушення будуть надходити, то ми, чим більше буде надходити скарг, чим менше ми будемо замовчувати як пасажири ті чи інші порушення, тим, я думаю, що більше буде звернень про порушення від департаменту, і тим буде якісніше у нас рівень перевезень.
Угу.
Тобто про ці скарги я б радив би звертатися безпосередньо на службу п'ятнадцять нуль п'ять, записати номер маршруту, час, місце, де це відбулося, і звертатися на службу п'ятнадцять нуль п'ять для того, щоб ми розбиралися в кон-, кожному конкретному випадку.
Угу. А, маємо ще один дзвіночок. Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Алло.
Ставте питання, ставте питання, будь ласка.
Е, пане Андрію, е, е, я не скажу, що у- на всіх маршрутах, але в більшості і, особ...
Так, добрий вечір.
і в Дахнівському, і все, ото є, нема, оце вже говорили про це зупинки. А чому не об'являють їх голосно?
Угу. Дякую за питання.
Обов'язок об'явля-,
Або записуйте на магнітофоні, або якось е, в других містах, е, це дуже приємно чути. Наступна зупинка така, то людина вже готується, людина зорієнтується.
Зрозуміло запитання, дякую, дуже мало часу просто.
е, обов'язок оголошувати зупинки, е, передбачений умовами договору, але спосіб оголошення зупинок не передбачений, на жаль, ні умовами договором, ні чинним законодавством не передбачений. Е, я так сподіваюся, що, е, після оновлення автобусного парку всі автобуси будуть обладнані такими засобами оголошення і навіть,
Тобто в далекому, в далекому майбутньому, так?
м, ну, зобов'язати перевізників, ті, які не мають таких засобів, листом, що давайте встановимо, ну, на сьогоднішній день немає таких підстав. Але, м, оголошувати зупинки яким чином зручніше, м, якщо перевізнику зручніше, щоб кондуктор оголошував, то можна і так.
Але знову ж таки, якщо кондуктор,
Але якщо він не оголошує, три попередження, до побачення.
тобто знову п'ятнадцять нуль п'ять, так, кондуктор не сказав мені, яка зупинка.
Да. Саме так.
Угу. Зрозуміло. Е, ще одне питання от стосовно перегонів. От ви потрапляли в такі ситуації, коли маршрутки от ганяють між собою і е, пасажири там отак от, мов мішки з картоплею. Як з цим боротися? Тому що от, наче і скарги є, так, і телефонують на п'ятнадцять нуль п'ять, але це не припиняється.
Е, Вирішення такої проблеми теж полягає в площині джі пі ес-контролю за графіком руху. Якщо у автобуса буде чіткий графік руху, який він має виконувати, то тут при ніякі перегони мова не йде. Якщо, ну, якщо він влаштує якийсь водій такі перегони, то це відповідно буде позначатись на невиконанні графіка руху.
Угу.
І таким чином це буде фіксуватися як порушення і розірвання умов договору. В інших країнах, е, існує така практика преміювати додатково з бюджету, е, м, перевізників, які виконували графік руху просто ідеально.
Угу.
Я думаю, можна і таку практику запропонувати, якщо бу-, будуть
Зрозуміло.
Воля депутатів на це.
А, маємо ще один дзвіночок. Алло? Алло?
Алло.
Ставте питання, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий вечір.
Дайте, я хотіла б департаменту задати питання. Інвалід першої групи общого захворювання. Супровід є чи немає?
Перша група загального захворювання?
Не,
Перша група, да.
Ну, я зараз не можу відповісти, на жаль, на це запитання, тому що є законодавство, воно може змінюватися постійно, тому давайте я запишу ваше запитання, і ви можете зателефонувати тридцять шість одинадцять тридцять п'ять, може навіть і завтра.
не зрозуміло запитання.
І я в законодавчій базі це питання
Угу.
з'ясую і вам на завтра надам відповідь.
Дякую. Так, і ось на форумі є питання від Діксі. Мене регулярно не підбирає маршрутка двадцять сім на Горького. Дзвонила до перевізника, сказав, що там зупинка по вимозі, і ну, тут вона риторичне запитання, вам що, гроші не потрібні? Ну, вам, я думаю, потрібні, та й вам всім потрібні, а от чому перевізник не зупиняється отак от?
Да.
Ну, це теж є порушення. Зупинка по вимозі, там необхідно зупинятися, якщо є вимога про зупинку або пасажир, який бажає вийти з автобуса, або бажає зайти в автобус. Тобто це теж є порушення, це є порушення умов договору.
Угу.
Тобто, ще раз хочу наголосити, що такі питання необхідно не відкладати на якусь програму і потім без з'ясування такого маршруту, без дати задавати питання, чому так, чи потрібні гроші, чи не потрібні. А звертатись безпосередньо в той же день на п'ятнадцять нуль п'ять, залишити свою скаргу, і перевізника буде попереджено про таке порушення. І чим частіше ми так будемо робити, тим ми будемо більш дисциплінувати таких перевізників.
Угу. Дякую. А, дивіться, ще таке от питання. От в Києві можна зустріти таке, що от на різних маршрутках різна вартість квитка. Так? Чому в Черкасах таке не запровадити? Маленький маршрут, така ціна, більший, інша ціна.
Ну, питання тарифів належить компетенції департаменту економіки, але, наскільки мені відомо, так зробити на сьогоднішній день неможливо згідно чинного законодавства. Тобто, якщо ми тариф якийсь сьогодні приймаємо, то рішення виконкому має бути спільне для всіх перевізників без винятку.
Угу.
Якщо ми плануємо так зробити, то необхідно змінювати законодавство, можливо, можна звернутися до законодавчого органу з пропозиціями про можливість встановлення різних тарифів і на різні маршрути.
Угу.
Ще таке питання: от чи перевіряється наявність медичних оглядів водіїв перед виходом на маршрут? Їх ж мають оглядати, так? От щоразу, коли водій виходить.
Так, це такий обов'язок перевізники дають під час складання угоди і на перевезення, і медичні огляди, звичайно, мають проводитись, але перевірити це досить складно, тому що медичні огляди можуть проводитися не, не тільки на базі водіїв, і це вони, якщо початок руху в п'ята п'ятдесят, то медичний огляд може відбуватися в п'ятій годині ранку.
Угу.
Тобто, чи проводяться вони чи ні, це необхідно виїжджати відповідно працівникам департаменту в п'ять годин ранку і шукати, ну, <laughs> може ми не те, що не хочемо, але примусити яких працівників це зробити, можливо, є сенс це робити.
Ви не хочете так рано прокидатися? Не мож-, не можете.
Я думаю, що якщо скарги будуть з приводу водіїв, які мають якісь порушення медичного стану, чи якісь будуть скарги, щоб хтось із пасажирів да, визначить, що водій, можливо, п'яненький, то, звичайно, такого перевізника тоді будемо перевіряти частіше.
Ну, може, він п'яненький, там сяде за кермо, а це не перевіряється.
А поки що таких скарг немає і приводу так робити не дуже багато.
Угу, зрозуміло. У нас залишається буквально, ну, хвилиночка. От, пані Людмила, скажіть, будь ласка, ви як от пасажир, ви задоволені відповідями директору, директора департаменту? От на всі питання, які ставилися стосовно от маршруту. Чи от ви хотіли б щось...
Ну так, да, він, в принципі, він дав повні відповіді. Якщо він не міг відповісти, то він запропонував зателефонувати.
Угу. <laughs> Бачите, як прямо як суддя, отак от справедливо все. Ну що ж, на жаль, у нас вже немає часу. Дякую вам за те, що прийшли, відповіли на всі запитання, які ставилися. Дуже багато дзвінків було. Дякую нашим глядачам, які от долучилися до розмови. Це була програма «Дійові особи». Зустрінемося в цій програмі за тиждень, а вам величезне спасибі, що прийшли.
Спасибі вам, до побачення.
Дякую. До побачення.